Привіт, малята! Сьогодні я запрошую вас провести цікаве спостереження за зграєю гав. Розгляньмо гав разом. У цих птахів чорне пір'я з темно-сірим, сріблястим відливом, блискучі крила та хвіст, невеликий клюв. Гави часто утворюють зграї разом з іншими птахами – воронами, граками, шпаками, сороками. Годуються гави в садах, парках, городах та на сільськогосподарських угіддях. Гава зимуюча пташка. Їй легко знайти собі їжу на фермах та міських вулицях. Гава завжди селиться біля людей.
Дерево порубанное такие. Оно просто там где-то крест косяков, пару блоков.
Діти, скажіть, гава перелітний чи зимуючий птах?
Понад ґавами.
Де гава знаходить собі їжу? З якими птахами гава може утворювати зграю? Гава селиться в лісі чи біля людей? Як ви гадаєте, чому?
Ну от і все. Час нашої прогулянки закінчився. До зустрічі, діти!